А от, до речі, джміль. От. От сидить такий от чувак, ні, це бджола. Ну, в общем, летить, летить, і я дивлюсь на нього і розумію, що, ну, задаюсь питанням, як вообще ми знаємо, коли нам, якщо є Бог, як він з нами буде говорити? Да? Я дивлюсь на джміля і розумію, що у нього не йде ніяких, ну, кабелів, наприклад, до якогось сервера, з якого йому <laughs> пише Бог. Да? <laughs> Тобто до Бога не веде кабель ні від джміля, ні від мене. І тут до мене доходить, що будь-які думки, ідеї, які би він нам давав, ми відчуємо зсередини як порив, як бажання кудись йти, бажання мати якийсь напрямок. Да? От. І в той момент я розумію, що через цього джмеля, да, я провів аналогію на себе, що все що саме святе, що в світі є, це, ну, для мене особисто, це мої якісь бажання, які йдуть зсередини, типа неочікувані якісь пориви, які йдуть зсередини. Да? Що це і є той канал, яким, якщо є, типа, сили звише, то вони будуть говорити через цей канал. От.